Ми зараз знаходимося біля шлюзу на річці Случ, і хотілося б від вас почути коротеньку історію цього міста і в якому стані воно зараз знаходиться.
Ну, цей шлюз вже існує давно. На даний час він перебуває в поганому стані. Потрібні величезні кошти для того, щоб його відновити. На даний час на підприємстві нашому комунальному такі кошти відсутні. Тому було прийнято міською радою таке рішення, яке знайшли інвесторів, які готові сюди вкласти кошти, збудувати тут гідроелектростанцію.
То зараз ця споруда ще знаходиться на балансі вашого підприємства.
Так, <clears throat> ця споруда знаходиться на балансі підприємства «Баранівка міськводоканал».
А міською радою прийнято рішення про передачу її іншому власнику і про її реконструкцію. Так я зрозумів?
Це питання ще буду говорити, на яких умовах і як вона буде передаватися. Більше всього, що вона буде передаватися в оренду. Не у власність, а в оренду.
Зрозуміло. А скажіть, а вам є відомо, хто і для яких цілей буде використовувати дану споруду і що тут має бути побудовано?
Ну, зараз познайомлюся, як приїде делегація. Поки мені це невідомо.
Дякую. А скажіть, а як це вплине на стан річки, на екологію? Чи будуть якісь гарні наслідки, чи шкідливі, можливо?
Це тільки покращить з екологічної точки зору баланс води. Тобто буде завжди рівномірний буде поток води, рівномірна кількість води, воно буде очищатися вовремя, бо потрібно, щоб турбіна постійно, постійно рухалася і постійно давала електроенергію. Тобто ця компанія, яка тут буде займатися, вона буде соблюдати всі екологічні норми і нормативи.
А ви знаєте, кому буде продаватися і куди буде йти електроенергія, яка тут буде вироблятися?
Згідно чинного законодавства, вся вироблена електроенергія буде продаватися на енергоринок України.
Громадськість міста зацікавилася тим, що проходять якісь роботи в районі шлюзу, і це піднімалось питання вже багато років назад про те, що він в аварійному стані, в критичному, і що розвалюється, і чи взагалі буде тут міст. Знаємо, що міська влада багато робить для того, щоб вирішити це питання, і хотіли б, щоб ви прокоментували і висвітлили повністю, от що саме зараз ви бачите і як воно має бути.
Значить, насправді попереднім керівництвом міської влади була виготовлена документація, проектно-кошторисна документація на ремонт гідроспоруди, яка знаходиться в аварійному стані. Тому з перших днів своєї роботи ми знали, що нам потрібно ремонтувати гідроспоруду. І, слава Богу, в район заходить 8 мільйонів державної субвенції і 472 тисячі, в тому числі були передбачені на ремонт гідроспоруди.
Але поряд з цим ми весь час шукали інвесторів, хто міг би зайнятися виробництвом електричної енергії, тому що гідроспоруда наша насправді це є електростанція, бо всі знають, особливо старші, що раніше тут стояли турбіни. І хочу сказати, можливо, це не зовсім наша заслуга. Їздили люди на Любарську ГЕС і навіть Баранівський. Звертались ми в Вишневе, зверталися ми до багатьох організацій, але так сталося, що місяць назад до нас приїхали люди, які хочуть зайнятися виробництвом електричної енергії. Тому сьогодні в тому числі ніякі роботи не ведуться, вони тут і не велись. В черговий раз робляться таке обстеження. Уже приїхали не тільки проектанти Житомирводпроект, не тільки представники київської фірми, яка має бути замовником робіт, пов'язаних з ремонтом, реконструкцією, встановленням турбін. Приїхали самі виробники турбін із Польщі. Тому, на перший погляд, так як нам здається, все складається дуже добре. Ці гроші, які ми мали потратити на ремонт гідроспоруди, з Божою якоюсь допомогою нам вдасться в Кабінеті міністрів змінити їх призначення, нам є куди їх використати, в тому числі на заміну технологічного обладнання на очисні споруди. А оця організація, яка хоче взяти в оренду гідроспоруду, вона візьме на себе обов'язок відремонтувати, встановити турбіни і зайнятися виробництвом електричної енергії. Тут має бути створено від 6 до 12 робочих місць, має бути зареєстрована в Баранівському районі юридична особа. Ну, щоб не чули мене нові інвестори і поляки, насправді ремонтом цієї гідроспоруди наша б задача чи завдання от на цьому участку відрізку річки Случ не закінчилось, тому що тут страшніша ситуація екологічна пов'язана з ослабленням берегової лінії. Там, хто знає, у нас є розрив, там іде страшна ерозія ґрунту, вона з кожним роком поширюється. Да, і тут треба провести комплекс міроприємств, заходів, пов'язаних з укріпленням берегової лінії.
Що там буде новий пляж, нове місце відпочинку і що буде все дуже гарно зроблено. Це дійсно так?
Ми кажемо, що багато зробимо, але будемо старатися. Ні, насправді ми хочемо зробити це біля Зарічанської кладки, з сторони Баранівки. Да?
Там, де й був колись старий пляж.
Там, де був колись, там, знаєте, дуже гарненька інфраструктура, дуже добрий під'їзд. Треба вивезти піску, не знаю, там потрібно встановити, мабуть, оці такі, як на 15-му кілометрі, взруб, оцей будиночок, місця, де можна палити вогонь. Ну, хочемо, але якщо вистачить сил, бо насправді дуже багато роботи, дуже все запущено, але саме головне, що бракує, саме головне, грошей. Але я вірю в те, що пляж потрібно обов'язково зробити.
Тому ми віримо в те, що якщо люди візьмуться за установку тут турбін, вони будуть зацікавлені у масі кінетичної енергії, яка буде пов'язана з підняттям рівня хоча б на метр. Зараз ми свідомо опустили трошки рівень води, завтра він вже буде збалансований, бо людям потрібно було зробити обстеження там. До речі, знайшли вони там турбіну, по-моєму, сказали, 1903 року, мабуть, німецьку, чугунну. Їх стояло дві, одну колись украли, а до другої не добралися. Тому така от інформація, якою ми дуже самі раді і задоволені. Але я думаю, що все складеться благополучно, тому що ми знаємо, що люди насправді, ну, радісні від того, що вони бачать. Насправді невеликий комплекс робіт тут буде, це не просто будівництво нової. Прийдеться щось відремонтувати, прийдеться щось замінити, але в цілому, якщо дасть Бог, я думаю, що відбудова нашої Баранівки, економіки її, можливо, <laughs> розпочнеться з оцеї лампочки нашої баранівської електричної енергії, яка колись і була, до речі. Але це вже буде в новітній історії. Дякую.